Сьогодні ми дамо вам відповіді на самі часті питання, які ми бачимо у коментарях. Перше питання: чи потрібні права на наші електробайки та електровелосипеди і чи потрібно їх ставити на облік? І відповідь дуже проста: ні, не потрібно. Наступне питання: де знаходиться наш магазин? Він знаходиться на Об'їзній 12 у місті Тернопіль, на західному ринку біля Білого Лебедя. Так як в нас є фізичний магазин, ви можете записатись на тест-драйв. Ще дуже багато питають на рахунок розтермінування. Воно в нас завжди є. З різних банків ви можете обирати, який вам зручніше, яким ви користуєтесь. Просто зв'яжіться з нашим менеджером, і він все вам розкаже. Наступне, на рахунок вартості, ви можете переглянути наш сайт або написати, або подзвонити до нас. Багато питаєте, чи відправляємо ми байки за кордон. Так, відправляємо. Зв'яжіться з менеджерами, вони все розкажуть.